Всім привіт! Доброго раночку! Якщо ви щось пропустили, то сьогодні субота, і ми будемо з вами пити каву або чайочок. Ну, або що ви там ще п'єте зранку в суботу. Що ви там, відійшли від Оскара? Подейкують інсайдери, що Демі Мур дуже роздавлена взагалі. Але не про це, не про це. Можливо, вас дещо збентежив такий формат. Просто почула одну новину про акторку. І з-за того, що я готувала Оскар, я не могла ніяк вписати її нікуди. І тому я так хотіла її з вами обсудити, що, знаєте, не готувала ніякий сценарій. Зараз у мене ось така є підказочка. І ми будемо з вами збиратись, бо мені треба бігти по дівочим справам. Вони, звісно, не дівочі, але, знаєте, так приємно говорити по дівочим справам. Типу, ти виходиш з дому і тебе підхоплює якась рожева хмаринка дівочих справ і несе кудись. Але ні. Будемо збиратись разом і трошечки обговоримо цю новину. Так от, зараз хвилиночку я попшикаю. Так от, Міллі Боббі Браун, шановні, Міллі Боббі Браун, подивіться, ось ця красунечка, моя улюблениця з серіалу господи, Дивних див, Дивні дива, Strange Things. Вона там знімалась підлітком. Ну, вона взагалі прийшла в індустрію дуже-дуже молодою, ну, буквально там фактично дитиною. І вона, звісно, знімається дуже багато. Так, це в мене сироватка. Дівчата, тут не буде розкішних пишних макіяжей. Міллі Боббі Браун прийшла в індустрію дуже молодою, підлітком. І раптово для всіх вона почала дорослішати. Шик-шек-шок, розумієте? Тобто цій прекрасній, чудовій 21-річній дівчині, молодій красуні, суспільство інкримінує занадто дорослий вигляд. Її взагалі в коментарях називають старою бабкою. Дійшло навіть до того, що вона ось якраз позавчора виклала ціле відеозвернення з тим, що агов, я типу дитиною була, а зараз я стаю жінкою, я доросліша. Вона там прям так і написала, що я не збираюсь вибачатись за те, що я дорослішою. Ну, 21 сторіччя. Я взагалі, коли побачила цю новину, ось цей пост, мене так, я не знаю, від чого мене, знаєте, більше палало, від того, від Оскара чи від цієї новини, бо в той момент я монтувала Оскар. Так, я зараз буду вперше користуватись базою Clarins під макіяж. В мене був адвент-календар. Я його собі придбала ще на Новий рік. І в цьому відеозверненні вона звертається до не просто до суспільства, а до журналістів. Журналісти – це зло, звісно, просто.
Вони таке іноді творять, та не іноді. Акцентувала на тому, що жінки-журналістки її гноблять, її цькують. Тут, знаєте, такий момент, звісно, просто що жінки, зрозуміло, вони в цій сфері, журналістика їх якось більше, вони більше звучать, голосніше. Можливо, це мені так здається, я не знаю. Тут, знаєте, і в коментарях з її відео, з її фото, там, з червоних доріжок, з івентів, ну, хто пише, хто несе ось весь цей розлад, знаєте, роздратування, кого найбільше всього це обурює? Ну, звісно, жінок. Їм не подобається, як виглядає 21-річна акторка. Ну, тут, ну, що тут сказати? З приводу того, що здебільшого жінок, це просто, ну, історично так склалось, що в соцмережах більш активними є жіноча аудиторія. Ну, нам більше за всіх треба. Так, нам треба висловитись, обуритись, розлютитись, вивалити, знаєте, це все діло. Ну, я це засуджую, це неправильно. Мені дуже подобається Міллі Боббі Браун. Я не знаю, хто, якщо в мене є хтось в коментарях з, ну, там, пластичних хірургів чи косметологинь, скажіть, будь ласка, ну невже ось ці щічки – це ботокс? Ну, або там, що там, господи, гіалуронка. Мені це виглядає як ось ця, її називають мила припухлість. Боже, скажіть мені, припухлість молодості. Ну, коротше, ось коли ось ці щічки, вони, в мене вже таких щічок немає. В мене, хвилинку. В мене вже таких щічок, бачите, нема. У мене скули, в мене ось трохи лице, ну, воно сунулось, ну, бо мені 38 років, так. І що? Що ви мені зробите? У мене нема вже цих щічок. І якби я до просто всирачки не боялася з цих уколів, я б собі, можливо, щось би і зробила. Хоча, може, і ні, не знаю. Єдине, що я, до речі, собі підкалювала, це губи. Все. І я тут нічого не бачу такого, прям аж, господи, допоможи, боже, боже, фу-фу-фу. Ні. Якщо це дуже акуратно, дуже так тоненько, легенько, то, господи, ну нехай собі роблять, що хочуть зі своїм лицем. І якщо так сказати про цей її загальний стиль, ну, можливо, людина себе шукає. Ну, можливо, вона шукає стиль або стиліста. Тому хто взагалі дозволяє, ну, це, звісно, таке риторичне питання, хто дозволяє обсирати молоду жінку, я не знаю.
Так, суспільство у нас хворе, це треба визнати. Ну, з цим нічого не поробиш. Зараз я буду фарбувати тон, і в мене Charlotte Tilbury, два відтінки. До речі, така сама ситуація, пам'ятаєте, вона була з Брітні, просто один в один. Почали гнобити, її почали цькувати за її дорослішання. Жахливі заголовки, типу силікон у неї чи не силікон, цнотлива чи не цнотлива, оцю всю гидоту. Але знаєте що, тоді не було соціальних мереж. Вона не могла ось взяти це і висказатись на загал. Фактично, це одна з причин підірвання її нормального стану психологічного. Вона не могла тоді ось себе якось захистити. Мені трошечки незручно. Так, тільки, дівчата, давайте не коментувати, як я фарбуюсь, бо я фарбуюсь як хочу. Все. Знаєте, ще я кого згадала? Герміону. Боже, як її? Як звуть акторку? Герміона. Герміона. Ви пам'ятаєте, як її цькували за те, що вона так само доросліше? Господи, допоможи. Бідна дитина. Людина, ну вона, мені здається, зараз я так згадую, вона, мені здається, щось теж говорила з приводу цього. І від неї якось так хоба і відчепились. Це просто жах, як я наношу тональний. Про Міллі Боббі Браун, до речі, ще писали в коментарях, що вона, типу, так доросло виглядає, тому що вона перефарбувалась у блонд. Чому перефарбувалась Міллі? Вона в 22-му році заявила, що є фанаткою Брітні Спірс. Вона прям її айка взагалі. І вона не проти зіграти, ну, типу, в якійсь її автобіографічному в якомусь фільмі. На що Брітні Спірс дуже різко відреагувала і написала в своєму інстаграмі: «Я чую про людей, які бажають зняти фільм про моє життя. Чуваки, я не вмерла». Ну, вона так, це реально, вона відповіла, виходить, що на слова Міллі Боббі Браун. І в 24-му році Брітні Спірс в своєму твіттері, ось тут я його цей допис розміщу. Так, до речі, у Брітні Спірс є твіттер, якщо що, вона там іноді пише такі заяви. Так от, вона там написала, що рада поділитись з моїми фанатами, що я працюю над секретним проєктом з Марком Платом. Він завжди створював мої улюблені фільми. Стежте за новинами. А Марк Плат – це той, хто продюсував «Ла Ла Ленд» і «Суд над Чикагською сімкою». Поняли? Крутий чувак. А режисером буде, забула його прізвище, хто «Вікед» знімав.
Напишу тут. Прикиньте, ви уявляєте собі, Брітні буде знімати. Ну, це тільки був анонс 24-му, більше про це нічого не говориться. Ну, прикольно, прикольно. Так, зараз будемо фарбувати вії. У мене, до речі, Кларан також з того адвент-календаря, але я дуже люблю гіпноз Ланком. Але ось хочу побачити, як цей Кларан діє. Я просто цей адвент-календар розпакувала буквально тиждень тому. Так, дівчата, відео про Брітні Спірс я планую, воно буде, я все зроблю. Просто такі великі відео, як у мене є на каналі, да, з таким монтажем, освітлення, виставляння, фон, воно займає дуже багато часу. Таке відео, як зараз, такий міні-формат, ну це десь півгодинки, знаєте. Боже, Маша, <laughs> які півгодинки? Десь півдня, тобто зранку я зараз знімаю, потім помонтую там пару годин, я зможу на наступний день його викласти. А великі формати я так не можу. Тут, бачите, я без сценарію, там треба прописувати десь 2-3 дні, я пишу сценарій. Потім я знімаю, а потім 2-3 дні я монтую. Тобто в мене весь тиждень, ну, фактично зайнятий одним великим відео. Напишіть, якщо я дуже багато чого зайвого казала. Якщо нормально, то буду робити таку, знаєте, суботні вершки. Так от, журналісти, будь-які журналісти, будь-які медіа – це пропаганда. Якщо їм давати, кидати кістку і казати фас, команда може поступити зверху, чи може трапитись так випадково, то можна знищити будь-кого. Абсолютно. З абсолютно кристальною, кришталевою репутацією. І поки ця людина буде оправдуватись, поки вона буде доводити, що все ложь, брехня і провокація, то час сплинає, розумієте? Тому мені сумно за Міллі Боббі Браун, я не хочу, щоб в неї так все вийшло, як у Брітні Спірс, чесно. До речі, зараз згадала про, знаєте про кого? Коли сказала, про що зламали кар'єру і репутацію. Елізабет Берклі, Showgirls. Ви пам'ятаєте цей шедевр Пола Верховена, цей еротичний, красивий, естетичний фільм. Я не пам'ятаю, він десь в 90-х був знятий. Елізабет Берклі. Господи, хтось там говорив, що вона там як коняка. Для мене вона і зараз просто розкішна. Вона просто, це розкіш. Її ноги, її ось цей такий носик, ось ці риси лиця. Ну просто, просто, як вона там танцює.
І цей фільм про, ну, скажімо, таке брудне закулісне життя шоу-бізу, він не отримав жодної нагороди, він отримав тільки «Золоту малину». І він зламав кар'єру Елізабет Берклі, ось цієї красуні, просто. Крістал там ще була. Крістал, я не пам'ятаю її прізвище акторки, теж розкішна. Та взагалі, я навіть зараз, коли передивляюсь цей фільм, це просто, це така краса, це така розкіш. Ну, нема слів просто. В порівнянні ось цією, вибачте, знову про неї скажу, Анорою, ну, коротше, ви зрозуміли. І так, Елізабет Берклі залишилась без кар'єри. Без кар'єри. Все. Уявіть собі, да? Шкода. Так, і відео це у нас вийде в суботу. А субота у нас що? Субота у нас 8 березня. Так, це Міжнародний жіночий день, коли жінки виходили і відстоювали свої права. Що я хочу сказати, жінки, ви прекрасні. Кожного дня, в незалежності від того, 8 березня, 10 березня, 20 липня. Так, момент, мені просто дуже незручно. Ага, ще хвилиночку. Завершу образ, я знаєте чим? Том Форд. Ваніла, Тобако Ваніла. Вона дуже погано тримається, але знаєте, ось ці двоє також не цей, не прям щоб. Фіналочка. Дівчата, красуні, розумниці, сильні, прекрасні, розлючені, розлучені, сумні, щасливі, веселі. Ви най-най-найкращі. Кожна з вас в будь-який день року, кожен день, кожну годину, кожну секунду. Просто найкраще. І крапка. І будемо закінчувати, бо я бачу, там вже на 20 хвилин я <laughs> назнімала. Так, який посил? Посил відео – посилати всіх, хто говорить вам якісь гидомерства і образи. Отако. Все. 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 Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в нових відео.